Друзі, вітаю вас на каналі Greenton. Сьогодні ми покажемо вам, як сіяти огірки на, для відкритого ґрунту. Ми сіємо огірки завжди через розсаду, тому що якісне насіння воно зазвичай досить дороге, і щоб виключити можливість того, що у нас будуть якісь заморозки чи ще щось і наші саджанці пропадуть, ми завжди сіємо огірки через розсаду. Специфіка, у нас на каналі вже є відео, де ми висаджували огірки в теплиці. Ми там їх вирощували в двохсотграмових стаканчиках. Розсаду огірків для відкритого ґрунту ми вирощуємо в касеті невеличкій. Тут ячейка має приблизно, я думаю, грам вісімдесят, не більше. Вони невеличкі. Тому що огірки тут будуть вирощуватись не більше трьох тижнів, зазвичай менше. Тобто, як тільки в них появляється два-три листочки справжніх, ми їх пересаджуємо. За той час коренева добре опліте оцю ячейку, і їх буде легко витягати. Тому що якщо у нас будуть великі ячейки, нам треба довше буде чекати, щоб воно оплело і не пошкоджувало коріння. Тому використовуємо саме таку касету. Посів, звичайно, в нашу торфосуміш, яка є чистенька. Сіяти будемо отакий огірок октопус, дуже хороший гібрид для відкритого ґрунту. Насіння огірка досить велике, тому сію я його поштучно руками, насипаємо. Головне, щоб руки були сухі, тому що огірок є оброблений, якщо у вас будуть мокрі руки, вони відповідно можуть розчиняти цю оболонку. Глибина посіву десь один сантиметр. Ми касету набили торфосумішу, потім зверху придавили наступною касетою. У нас утворилися такі ямки. Сіємо касетою, після того будемо вже засипати їх. Важливо не перетримувати розсаду огірків, тому що вони мають дуже чутливу кореневу систему, і якщо наша розсада буде завелика, по-перше, у нас є ймовірність її поламати, коли будемо висаджувати, буде тяжче її підв'язувати.
Тому все має бути вчасно посаджено. В нашому регіоні, це Західна Україна, огірки я б рекомендував висаджувати тільки в кінці травня, на початку червня. Дуже багато зараз людей гониться, садять, як то кажуть, на травневі свята вже огірки. Огірок дуже чутливий до пониженої температури. І коли у вас в половині травня, припустимо, буде якийсь приморозок навіть до восьми градусів, а ваші огірочки вже зійдуть, вони дістануть дуже сильний стрес, і це спричинить те, що вони можуть захворіти. Тому я рекомендую краще посадити огірки на два тижні пізніше, зате ви отримаєте, ну, рости і плодоносити вони у вас будуть набагато довше, ніж ви їх посадите швидше, вони дістануть стрес сильний, бо земля холодна, або холодні дощі, і вони, відповідно, захворіють. Також е, рекомендую огірки садити тільки підв'язані. Е, це все ж таки ліана, і вона має повзти по чомусь. Е, тим більше, якщо вона буде піднята і не буде торкатись землі, так само набагато менша ймовірність отримати якісь захворювання і легше буде вам ці огірочки збирати. Зараз ми їх посіяли, тепер присипаємо землею легенько нашою. Все, я їх ще полию гарненько. Е, і вони підуть, в моєму випадку це в підвал, у мене там зараз стабільно е, двадцять градусів. Тому що в теплиці вже багато розсади росте, але на момент проростання дуже важливо, щоб температура була стабільна, без скачків, бо в теплиці вдень тепло, на ніч трохи охолоджується. Для пророщування, оскільки нам треба швидко отримати дружні всходи, я їх відправляю в тепле місце. За один-два дні вони зійдуть. Потім я їх ставлю під, е, на цей розсадний стелаж, у нас на каналі є відео, подивіться. Вони там два дні будуть під освітленням додатковим, щоб е, наша розсада не витягнулася. І після того, вже як почне появлятися справжній листочок, ми їх винесемо в теплицю, щоб наша розсада вже привикала до зміни температури і щоб була готова до відкритого ґрунту.
Ще раз нагадую, що, щоб ми їх не перетримували, не спішіть сіяти. Якщо в вашому регіоні холодніше, краще пізніше посійте, і пізніше ви їх висадите, але в теплий ґрунт, і будете мати хороший результат. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Дякую, зустрінемось.